Вітаю, колеги! Сьогодні пропоную розглянути таку цікаву статтю витрат, як амортизація. Чому цікаво? Тому що багато власників бізнесу рахують свої кошти, і коли вони придбавають свої основні засоби, то вони вкладають ці кошти в основні засоби, і коли вже безпосередньо йде процес виробництва чи надання послуг, кошти вже витрачені, і коли вони надають ці послуги чи виробляють продукцію, то у витратах такої складової, як вартість основних засобів, уже немає, саме в витратах грошових коштів. Тому часто звучить така пропозиція від власників бізнесу до економіста: ти мені амортизацію в складі ціни не рахуй, я його вже давно заплатив, мені не треба її обраховувати. І це дуже помилковий, на мій погляд, підхід такий. Чому? Тому що якщо власник невеличкого бізнесу може самостійно вирахувати вартість основного засобу, наприклад, він купив автомобіль, протягом року він його використовував, за рік він отримав певну суму, він вирахував усю вартість витратних матеріалів і мінус вартість основного засобу, при цьому ще отримав якийсь прибуток, то він знає, що він повністю за один рік відшкодував у вартості своїх послуг чи продукції вартість цього основного засобу і ще й отримав якийсь прибуток. Але якщо цих автомобілей чи основних засобів не один, а багато, якщо вони придбаваються в різні періоди, самостійно власнику бізнесу досить складно визначити, коли він уже відбив, як кажеться, вартість основного засобу і коли він уже почав отримувати свій прибуток. А для того, щоб у великому бізнесі чи такому бізнесі, в якому є велика кількість основних засобів, це все враховувати, для того і застосовується амортизація. Тобто купив власник станок, заплатив за нього кошти, станок починає працювати і його вартість переноситься невеликими частинами у безпосередньо виготовлену продукцію протягом певного періоду, який визначить. Ну, в бухгалтерському обліку ці періоди використання основних засобів встановлені у законі, Податковому кодексі, в законі про оподаткування прибутку підприємств. Там чітко розділені основні засоби по групам, і для кожної групи встановлений період корисного використання. Для управлінського обліку, для власників можливі інші варіанти, і я про це говорила, коли розглядали ми основні засоби, що так можна для управлінського обліку застосовувати інші періоди використання, наприклад, менші, оскільки зараз наскільки швидко все старіє морально, не так фізично, як морально, хоча й фізично вже якість закладається відразу на нетривалий період використання, що поки той станок працює, потрібно за цей час відшкодувати його вартість. Тому для управлінського обліку можна прийняти рішення власнику бізнесу і застосовувати менші періоди використання, але тоді навантаження, звісно, зростає на собівартість виробленої продукції, і потрібно враховувати це, коли обраховується ціна, яка регулюється ринком і вище якої ви не можете підняти свою ціну, бо ви будете не конкурентоздатні, то амортизація тут не повинна наскільки впливати, що ви випадаєте з ринку і не можете конкурувати. Ваша собівартість вже буде більша, ніж ринкова ціна. Тому тут повинна бути золота середина. При цьому я вже показувала в управлінському обліку, є відомість амортизації. Ми тут бачимо суму амортизації, яка нараховується. В калькуляції ми закладуємо цю амортизацію. От в даному випадку тут в прямих витратах амортизації немає, але вони є у загальновиробничих витратах, вона є в адміністративних і витратах на збут. Коли ми подивимося наш розрахунок, який ми раніше розглядали у накладні витрати, то амортизація досить суттєва, тому її потрібно враховувати. І коли ми розрахували нашу ціну продукції і заклали сюди амортизації, ми чітко бачимо, що оце при такій ціні, оце ми отримаємо такий-то прибуток. І сума амортизації отут закладена. Якщо дивитися в калькуляції і рахувати по грошових коштах, то отримана сума в грошовому виразі, якщо з вами всі розрахувалися, то грошових коштів надійде більше в частині, ну, прибутка, але це буде не тільки прибуток, а і відшкодована сума амортизаційних відрахувань, тому що амортизація – це не грошова складова, тому що гроші були витрачені раніше, і вже при підрахунку результату, то вони надходять, амортизація надходить у вигляді грошових коштів. Але не плутайте рух грошових коштів і виробнича собівартість продукції. Чому? Тому що це різні поняття. І ви, якщо будете рахувати свій бізнес і свою дохідність тільки по руху грошових коштів, ви не будете бачити реальну картину. Чому? Тому що сировину і матеріали ви могли купити в іншому періоді раніше, Паливо ви могли в поточному періоді, а могли раніше купити. Заробітна плата, електроенергія, то, можливо, вони в періоді у вас і співпадають у тому періоді, коли ви виготовляли продукцію, то і коли ви витратили кошти. От, загальновиробничі витрати, тут також багато складових. Ви могли щось взяти з послідуючою оплатою, могли щось раніше придбати, а використати в цьому періоді. Тому, якщо ви будете рахувати тільки по руху грошових коштів, ви взагалі не будете розуміти, яка у вас собівартість і який ви отримуєте результат, тільки визначаючи результат, ну, за правилами бухгалтерського обліку, за правилами економіки, ви можете бачити дійсно ефективність своєї роботи. І, відповідно, при підрахунку собівартості і визначенні ціни на вашу продукцію обов'язково потрібно враховувати амортизацію. Ще раз нагадую, що рух грошових коштів і витрати виробництва – це різні поняття і різні підходи, і по-різному визначаються. Тільки в такому випадку ну, амортизація дійсно вам покаже реально за встановлений вами період відбудеться відшкодування витрат на ваші придбання, ну, ваших інвестиційних витрат, те, що ви купили безпосередньо для виробничої діяльності основні засоби. Дякую, на все добре. Підписуйтесь, пишіть запитання.